Замість дороги кучугури снігу, замість їздити ходять пішки. На Закарпатті через сильні снігопади з маленьких сіл не виїхати, ані дістатися до них не може подолати заметів навіть швидка. Як виживають люди у завалених снігом районах, бачила наша Юлія Маркулич.
Костева Пастіль за 10 кілометрів від колишнього райцентру. Тут людям лячно навіть хворіти, адже машини сюди не доїжджають. Так сталося й цього разу. Самотньому пенсіонерові стало зле, розповідають нам місцеві. Підвищилась температура, почав задихатися. Викликали швидку, але медики так і не доїхали. Тож людям довелося самим доправляти чоловіка до швидкої.
От той участок, де швидка не могла ніяк вийти. Потім ми сюди вже привезли. Тут діда вже оглянули цього і забрали його потім. У дідуся була температура, йому було важко дихати, йому тут зразу дали цей кисневий апарат.
Швидка не змогла дістатися села далеко не вперше. Замість дороги суцільні замети. Тож не може доїхати й рейсовий автобус. Вже не раз загрузав у кучугурах, і люди мусили йти пішки. Минулого тижня пасажирам узагалі довелося його штовхати. Серед них тоді була й пані Василина.
А що ми мали робити? А в нас був другий вихід. А якщо до села не йде автобус, не їде автобус, практично не є, то все, ми таке, як у резервації знаходимося.
Та то ще півбіди. З райцентру Великий Березний автобус їздить до села тричі на день. І тільки в будні. Водій каже, дорога й без заметів жахлива. Транспорт повсякчас ламається.
Ланци кладемо, не прогрібав, не підсипав, ніхто ніч не робить. Все ся ламле, розход великий, топливо, все. Тут не хочуть ні один перевізчик.
Дістатися села можна на таксі, але то надто дорого. За 10 кілометрів правлять 300 гривень. Та навіть за такі гроші не всі таксисти погоджуються їхати.
Таксисти відмовляються, як чують, вже на пастилі треба їхати, відмовляються всі таксисти.
Або двойний тариф.
А якщо їдуть, двойний тариф.
Не воліють їхати до села й постачальники продуктів. Не хочуть долати кучугури. В магазині частенько полиці геть порожні. У селищній раді запевняють, дороги розчищають регулярно, а колапс стався через сильні снігопади. Мовляв, велика техніка не змогла дістатися.
Працювали техніка у даному напрямку практично щодня по два рази. Костів. Потужна техніка не може там добратися, а мобільні не мають тої потужності. Мобільні мають на увазі, на субпідряді працюють тракторні одиниці, не мають тої потужності, великий об'єм роботи.
У сільраді обіцяють взятися за дорогу. Гроші просять у держави – 10 мільйонів гривень. Та чи отримають їх і наведуть таки лад, місцевий люд сумнівається. Із Закарпатської області Юлія Маркулич, Микола Скунць. Новини сьогодні. Канал Україна.